Отже, друзі, вітаю вас у себе на каналі. Дякую, що залишаєтесь зі мною, підтримуйте мене усіляко, ставите вподобайки, коментуєте. Ну, вдячний тим, хто це робить. Ті, хто не робить, ви погані люди. Дивитесь, не підписуєтесь і не коментуєте. Не можна так. Сьогодні у нас на огляді, як би це смішно не було, так само, як і на попередньому, якщо він вже вийшов. Це набір, який у мене в двох або навіть в трьох екземплярах, тому що інструкції я знайшов чотири штуки. Наборів бачу тільки два. Якось так воно виходить. Фігурок теж більше, ніж з одного набору. Це ось такий крутецький набір. Дженозіанська гармата. Досить класний артикул дев'яносто чотири дев'яносто один. Набір з далекого дві тисячі дванадцятого року. Йому тринадцять років. Мені тринадцять минало, я пас ягнята за селом. Як казав Т Г Шевченко. Так. Збірочку ми починаємо з того, що потрібно сортувати деталі. У нас тут всього-навсього три пакетика, здається. Збірка дуже крутих дженозіанців. Хочу їх набагато більше, ніж два, бо в мене їх всього два. Збірочку ми закінчили на тридцять п'ятій сторінці. Прикольно, що сюди вставлені такі арти з молом, але, правда, мол чомусь з фільмів, хоча ця арка по мультфільму, здається, може по фільму. Я не певен. Хоча тут є Баррі Софі, скоріш за все, по мультфільму. Трішки дивна логіка була, але ми Лего це все пробачаємо. І на передостанній сторінці у нас список деталей, дуже круті деталі, дуже круті фігурки. Всі фігурки для цього набору унікальні, нові і більш ніколи не зустрічалися, на жаль. Ну і тут деякі сцени з самого мультфільму. Клуб Лего фанатів і стань переможцем Lego Survey. Отака інструкція, вона, блін, в ідеальному стані, як начебто вона тільки-тільки в неї коцка, тільки ось одна маленька. От так як у мене їх чотири штуки, я думаю, серед них є взагалі ідеальна. Я першу, яку схопив, ту вам і показую. Класно, класний набір взагалі. Ну, тут саме основне це ж, звичайно, фігурки, але я така людина, що мені подобаються, ну, більше самі гармати. Гармата у нас має ось такий вигляд. Виконана в темно-оранжевих, точніше світло-коричневих і темно-коричневих кольорах, але цей колір ще вважається як нугат чи оранжевий колір. Досить прикольно.
Отака у нас гармата. Точніше, давайте будемо чесними. Їх дві. І ще є точно деталі до третьої. Що у нас по функціям? По функціям у нас вона рухається вперед-назад. Ну, в принципі, так як це і було у фільмі, щоб з пагорба або на пагорб стріляти. Досить прикольно це все виглядає. По деталізації у нас тут типу промінь вже генерується чи якось так. Ну, зелена пімпочка стоїть, досить прикольно. У нас два рычажки керування. Принтів взагалі ніяких немає. Жодної наклейки, жодного принта, але все одно виглядає все дуже чудово і досить-досить прикольно. Що ще по функціям? Є функція стрільби, у нас флік ракетки, оці дві пімпочки, якщо на них нажати, у нас вилітають дві флік ракетки, раз і два. Прикольні, салатові, але наскільки я пам'ятаю, ця зброя була звукова, то могли б зробити їх якимись прозорими чи що. Хоча теж так прикольно. Ну, гріх на це скаржитись, тому що набору вже тринадцять років. Він виглядає дуже суперово, як на свій час, і тоді зробити таке, ну, тим паче, що це вже перевипуск, це на той час вже був перевипуск. І на даний час у нас цієї гармати немає вже тринадцять років. Хоча вона зустрічалася і по другому епізоду Зоряних війн, Атака клонів. Так що Лего могли б і постаратися її випустити. Ще разочок, хоча б. Але, на жаль, на жаль. Отака крутецька гармата, дуже класна, тому в мене їх декілька. Дуже мені подобається одним словом. Так, гармата, роз'їдьтеся трішки, поглянемо на фігурку. На мій погляд, сама невзрачна фігурка з цього набору і сама не унікальна — це Командер Грі. І, на жаль, в мене десь загубилися, або я, не, я їх просто не зміг знайти. Всі Баріс Офі в мене є нова, але старої з короткими ніжками в мене, на жаль, немає. Або є, і вона десь валяється. Скоріш за все так.
Ну і два дженозівця, один зомбі, один звичайний. Деталі крил, просто в мене немає слів, щоб передати це, наскільки вони круті. І ще один шолом від командора Грі. Ну, від ще одного. Я так розумію, торсиків у мене два. Теж я не став діставати. Шоломів взагалі три. Капюшонів темно-синіх теж штуки два-три. Так що наборів, ну, явно більше, ніж два. Зараз я швиденько переналаштую камеру. Для вас пройде одна секундочка буквально, для мене декілька хвилин. І ми подивимося на фігурки більш детально. Я їх приведу в нормальний вигляд, особливо, особливо командора Грі, бо в нього тут такий кастомний рюкзачок знаходиться, і він весь обвішаний всяким різним незрозумілим. Отже, перша фігурка у нас Командор Грі, який взагалі не є унікальним. Дешева фігурка, коштує триста гривень. Взагалі ні про що. В мене їх декілька. Ось ще один Командор Грі, шолом і ще один шолом. Ну, фігурка взагалі ні про що. В здоровому глузді ніхто не буде купувати собі багато командорів Грі першої фази. Тому, скоріш за все, як мінімум три набори точно повинно бути по деталям і по фігуркам. Невзрачна фігурка, звичайна, проста, але, ну, є і є. Досить прикольно, що вона є ще й в декількох екземплярах. Класна, класний командор Грі, але другої фази набагато краще. Переходимо до іншої фігурки. Інша фігурка — це Баріс Офі, але, на жаль, ця виконана по фільмам, а тут повинна бути версія по мультфільмам. Вона, скоріш за все, десь є, тому що я знайшов від неї як мінімум ще один такий самий каптурик. Так що, як мінімум, ще одна Баріс Офі точно є. Питання в тому, така чи не така, це вже інше. Та версія, що повинна бути тут, я обов'язково вставлю картинку, фотографію у відео, щоб зрозуміти, як вона виглядає. Але та дешева, вона там коштує в районі двісті гривень. Ця ж набагато унікальніша, та, що зроблена по фільму, яка була в Battle Pass, вона коштує чотириста п'ятдесят і шістсот вісімдесят гривень, ну, за Б В і за нову версію. Досить прикольна фігурка. Мені це подобається більше, через те, що в неї замість коротеньких ніжок зроблене от таке от платтячко. І в неї є принти ззаду і спереду, і два обличчя.
А в тої, здається, тільки одне обличчя, тут два обличчя. Зараз нехай прокрутиться, що в неї два обличчя. Так що ця фігурка набагато крутіша, ніж та, але і ту потрібно мати, тому що це, ну, в різні генерації, в різний час зроблені і взагалі фігурки різні. Тому потрібно відновити або знайти ту, або купити нову. Вона там недорого коштує. Загалом в Європі ціни доволі помірні, не те, що в Україні. В Україні тут всі лупять, дай Боже. Отака фігурка. Що прикольно. Наступна фігурка більш унікальна. Вона була тільки в цьому наборі, в такому вигляді. Тобто вона має унікальну деталь пластикових крил, які є в нього і в Погля старшого. Сама ж фігурка зустрічалася в трьох наборах. Це адвент-календарі, цей набір з пушками і Дженозіанський Старфайтер. Ну там вона була без крильць і вважається то як пілот. Це як воїн через те, що є крильця, там як пілот, через те, що нема крильця. Крилець. Крилець немає. Тож якось так. Крута фігурка, ціна на неї стартує від семисот гривень. Це по бриклінку. Я в українських типа конструкторса не дивився, ціну не можу сказати, бо не знаю. Від семисот гривень і погнало, погнало. Це за БВ-версію, це за юзед. Тобто не за нову, а за юзед. Нова там ціна стартує від півтори тисячі. І це фігурка ще й не дуже унікальна. Наступна фігурка — це просто виніс мозку. Вона зустрічалась тільки в цьому наборі. Тільки один раз за весь час. Ну, так як цей набір це є перевипуском, минулі версії були, але вони взагалі не схожі на ці. А саме ці версії, ну, ті, що дві тисячі дванадцятого року, вони унікальні. І більше вони не перевипускались. Так само, в принципі, як і ті версії, але ті трішки, ну, мені не подобаються. Це дженозіанець зомбі. В нього теж є унікальна деталь крил, але крила такі, як покоцані, поїдені, постріляні. Ну, тобто це зомбі. Унікальна в своєму роді фігурка, досить рідкісна. Саме ця версія, тому що зустрічалась тільки в цьому наборі. Ціна на неї, ну, просто космічна. Якщо брати за юзед середню, це чотириста двадцять шість гривень по бриклінку. Якщо брати нову, то ціна стартує від тисячі ста. Середня ціна тисяча сто за нову фігурку. І, ну, то безкінечності погнало.
Тобто фігурка досить крута, досить рідкісна, була тільки один раз зустрічалась в такому виді, тільки в цьому наборі, і більш ніде її нема. Крутецька фігурка, крутецький набор, набір. Все мені подобається, я радий, що вона в мене є. Хотілося б, звичайно, більше, але, на жаль, ціна дуже-дуже кусається. Хіба що збирати її по частинам і без крилиць, тому що тут саме дороге — це крильця. Не знаю, чому так, тому що пластикова деталь не рідкісна, а хто зна. Досить крута і прикольна фігурка. Мені все подобається. Отак виглядають всі фігурки разом. Досить крутий сет, незвичайний, зараз таких вже не випускають. Не зрозуміло чому, але Лего, ну, про війни клонів взагалі забуло і забило на них. По Джеонозісу, оце останнє, що було, це оця, оця гармата і перехоплювач. Все, більш нічого я по Джеонозісу не пам'ятаю, що виходило, ну, за останні там п'ять-сім років. По війнам клонів штампують дуже багато, а саме по арці з Джеонозісом, ну, чомусь немає. Ні наборів, ні фігурок, нічого такого. Зате по е, Сулу Кемаю, де була сцена всього-навсього на декілька хвилин, можливо навіть на декілька секунд, по ній випускають сети, а по цілій арці, яка двічі була у війнах клонів в мультсеріалі і у Атаці клонів фільмі, ну, вибачте мене, нічого немає. Тож якось так. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що підтримуєте. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, проводимо актив. Ті, хто не проводитиме актив, будуть отримувати від мене ай-яй-яй за те, що себе погано ведуть і не підтримують мене. Всім дякую за те, що дивилися. Всім всього найкращого, гарного часу дня, бувайте, па-па!